Чому дизайнери втрачають клієнтів? Ось декілька помилок з комунікації, про які варто знати. Ти міг би отримати ще один проект, але клієнт просто зник. Або сказав: ми знайшли іншого дизайнера, і ось декілька помилок, які відштовхують замовників. Перше. Ти мовчиш, коли не розумієш завдання. Думаєш, що розберешся пізніше, коли почнеш працювати над цим проектом, коли почитаєш детальніше бриф чи ще щось, що надіслав замовник, але насправді ти просто псуєш проект. Завжди уточнюй деталі одразу, особливо коли є щось незрозуміле. Друге, відповідаєш на правки одним словом. Окей. Клієнту важливо знати, що ти розумієш його запит. Пояснюй, що саме будеш змінювати і чому. Третє. Не пояснюєш свої рішення. А якщо просто кидаєш макет без коментарів, то клієнт, він не знає, чому ти приймаєш ті чи інші рішення і може не зрозуміти твоєї експертності. Можливо, він зробить хибне враження, що ти на проект витратив там чи мало часу, чи він тобі не цікавий. Завжди пояснюй ті рішення, які ти створюєш. Це допоможе проявити твою експертність і клієнту зрозуміти, що він насправді не помилився, що все добре, і навіть якщо буде непорозуміння, ви зможете його владнати. Коли клієнт розуміє, що ти осмислено зрозумів задачу і підійшов до її вирішення.